Завтра будуть лупашити всі.
Олімпійську чи тріатлон?
Є побажання з приводу організації.
По суддівству на велоетапі є питання.
Що ти хочеш? Я е, планую заборонити законом на дистанціях тріатлону.
Таке дуже делікатне питання. В вашій команді Петро Мартинов буде?
В моїй ні.
Слава Богу.
Як приємно бути частиною холівара.
Немає Тетяни, немає Німісіла. Приїхали забирати стартові пакети. Подивимося, що тут відбувається. Чому аквамен, а не тріатлон?
Е, ну, тому що я вирішила, що це буде перебір. І взагалі я від тренера вигрібла в червні, що я стартую все підряд і не встигаю відновлюватися, ми ніякий цикл побудувати не можемо. Е, тому е, вирішила, що так як у мене основний старт буде, головний старт мій сезону буде на Світязі в вересні, то я вже вирішила нарешті нормально почати до нього готуватися, <laughs> а не стартувати все підряд. А плавання не заважає.
Що ти завтра стартуєш?
Ну, всіки було, всіки стартуємо, трьошку стартуємо. Давали би сім, плили би сім. По палітрі так, так, ні, так, ні, так, ні, так. Ну так.
Да, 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 це найкраще.
сто відсотків. Ну, супер.
Все, а ну давай від, відкрий, покажи, що там.
А, там ще щось є?
Не знаю. А може там автомобіль?
Ні, ну слухай, диви, прикольно. А, ось таке велике відділення. Реально можна покласти все, що хочеш. Можна поставити і гелі сюди, і водичка нуль п'ять влізе. Мерч просто офігенний.
Олімпійську, олімпійську на круглику. Перший раз олімпійку буде, да. Разочок, разочок. Ну, я думаю, що я не талант по горочках по таких їздить, так що на результат добрий не орієнтуємось. Так, для досвіду, для досвіду буде. Але з горочками я вообще не впевнений в своїх силах, чесно скажу.
Головне, я думаю, не вбитись на трасі, на поворотах.
двадцять п'ять Білий Андрій.
Є, це я.
Завтра який результат плануєш?
На фініш.
На фініш? А, окей. Ну, тоді.
Після Гіро зараз хочеться вижити.
О, зразу. Добрий день. Зразу, з пилу жару. Що завтра стартуєте? Чи не стартуєте?
Стартуємо. Естафету стартуємо.
Так, а соло? Коли соло?
Соло не стартуємо.
Чого?
Не готуємося.
Тому що Великий Петро запросив.
Великий Петро?
Да.
Це Великий Петро Мартинов?
Да, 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 да.
Що... Як вам, будучи діючим військовим, взагалі знаходити час для тренувань і стартувати?
Для тренувань важко знаходити час, а стартувати це про відновлення, якісь розваги, весела, весела тусовка, веселі змагання, спілкування, атмосфера свята, якось розвантажити голову.
Як підготовка?
Ну,
Потроху. Ось уже на, на Світязі потренувався. В принципі, я зареєструвався на пакет по реєстрації, так що в мене немає вибору.
А, окей, ну тоді в серпні, в серпні побачимось десь там.
Думаю, що так.
Я просто кажу всім триатлоністам, що я трейлранер, а трейлранерам кажу, що займаюся триатлоном, тому нема питань, чому я такий повільний і там, і там.
Горка не моє улюблене, взагалі ніякі горки не мої улюблені. Жодна горка не моя улюблена.
Дощ буде завтра?
Ні. Будемо паритись плюс двадцять вісім на бігу в дванадцять годин дня.
А спортсмени так старт перенесуть. Ще як мінімум.
Як взагалі тобі займатися триатлоном? Що тебе надихає? Для чого тобі це треба? На що?
Ну, спорту дим завжди було багато в моєму житті. Після бойового досвіду, отриманого, травматичного, я зрозумів, що його не, не, не вистачає. Це те, що витягає, це те, що це вже сприймається таким чином, що з його допомогою ми можемо себе витягувати з якихось станів, так, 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 так і занурювати в якісь стани. Ну, звісно, весь військовий час мені не вистачало дуже. Коли, коли я повернувся і почав відновлюватись там потрохи-потрохи, жага долучитись дуже-дуже висока була. Тому я прийняв рішення виступати, намагатись показати хлопцям, надихнути в адаптивній лізі. І моя особиста форма була ще така собі. Ну, а зараз вже будемо будем щось набирати і прагнути, прагнути до сильніших.
Тому зустрічаємо бурхливими оваціями! Давай, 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 друже, ти молодчина! І перша дівчинка, дивіться, вона на рівні з чоловіками!
Дмитро, давай, давай.
Привіт. Так, там, здається, їде лідер.
Звідки у вас взагалі є натхнення, наснага це з'їздити, вболівати, приймати участь як ведучий? І саме головне — запам'ятовувати кожного з учасників, особливо аматорів.
Ну, дивіться, зовсім не так воно є. В мене на, на, ну, мається на увазі, не всіх я так одразу запам'ятовую.
А, підказка.
Да, в мене є підказочка, я завжди її маю з собою. Дуже важко, в дійсності, тримати це в пам'яті, тим більше під сивою головою. Але це таке, ну, наснага їздити, це завжди, ну, мені приємно бути в такому драйві.
Так, як тобі волонтери, це розказуй швидше, давай, розказуй.
Я обожнюю цю справу! Вони страждають, я кайфую!
Старти в триатлоні я чомусь закинув, бо маю дуже багато роботи і в школі, і е, з дітьми. Ось і перший триатлет. Це, здається, мав би бути Ходико, так це він і є. Я біжу коментувати, решта за мною. Першого учасника! Ходико!
Чудовий старт, вообще молодці, всі такі сміливі, клас, в захваті.
За кого вболіваєте?
За чоловіка, за свого. Ми вболіваємо за команду «Аеростар».
За кого вболіваєте швидше, кажіть?
За Ігоря Сівакова.
Огонь.
Ігор Сіваков.
Та блін, коли то Ігор вже буде приїде?
А що за питання?
І за Наташу Мацурка.
Ви тут ще не запарились чекати?
Горка супер, локація також. Привітні місцеві жителі. Насправді, що
Виносили якісь бутерброди, там, я не знаю.
Ні, просили в нас банан. Але якщо не, Якщо не б'ють своїми лопатами і не кажуть, що ви тут понаставляли, це вже плюс, я вважаю, це вже перемога.
дуже привітні. Саша молодець, молодець. Буде красавчик.
А німісіла нема?
Нема Тетяни, нема Німісіла.
Мама, я в телеке.
Сережа, давай! Давай, давай. Петро, давай, рассказывай, что там.
Да, блин.
Стас, давай. Для досліджування. Ну хоч тут я знімлю нормально. Рассказывай.
Короче, розказую, отак їде Ходика за Жигою, і Жига попереду, і його Жига вела, короче. Це просто профіки вже з глузду з'їхали, отак от скажу. Сьогодні за ракетою їхав, Пінарелла Догма, знаєте, такий є фіолетовий, Черевко Андрій.
Yes.
От я за ним як сів, як полетів, а він взяв і на фініш поїхав. Отакое.
Все, біжи. Давай, давай, давай. А чому ви на слові білий зразу втікаєте? Втікаєте.
Він легенда.
А ви?
Я його коріш.
Треба було знімати Романа Васильовича, котрий такий біжить, такий показує.
А...
Я кажу, віскі чекає, бо він же ж не курить.
Це не можна.
Ой, файна яка медаль.
Дуже жарко. Шесть як пари. Все тіло горить.
Риба, ну будь ласка.
Що ти хочеш? Енергетика?
Татко, там сльозу лишить, і то це капець.
Е, тут замість е, літери И треба А. Так перекреслити і А.
Жива, це точно. Я готувалась, але вчора тридцять сім і дев'ять. І сьогодні я дуже довго думала, стартувати чи ні. Але мій друг, який на вихідні приїхав зі служби, стартував і стартував зі мною. Я думала, вже сходить, але не зійшла.
Але є субота. Бо неділя то що? Неділя — день святий святкувати. А субота — косити сіно. Я е, планую заборонити законом на дистанціях тріатлону набір висоти більше за три метри. Бо цей набір це не для молодих людей, то для старших людей, які люблять тако з паличками собі пройтись маленько. А оце молоді люди вбиваються на першому колі, потім ще два. Ну як? Ну це беззаконня.
Розповідай, як тобі гірки, по-перше?
Гірки на бігові чи ні?
Ні, на вело, на вело.
На вело, офигенные горки. Давно надо было сделать нормальный, нормальный триатлон с горками, а не по плоскочу.
Як твоя підготовка до триатлону в, е, в процесі служби?
Жодної. Останні три місяці хіба що трохи бігу і турнічки. Це все, що було мені доступно.
Віталій Волонець. Віталік, розповідай, як тобі в цих умовах тренуватися, приїжджати на старти і показувати такий гарний результат?
Ну, результат не дуже гарний.
Так.
О, умови зараз, скажімо так, декого найскладніші є, і то тренуються, так що молодці. Яка ще гріх жалуватися. От, е, цей. А по змаганнях, е, там є трохи нюанси, в мене до велоетапу є питання. От, ну, подивимося. Може, організатори це побачать і будуть рішення якісь. Якщо не буде нічого, значить, е, скажімо так, по суддівству на велоетапі є питання.
Мабуть, це саме найкращий старт в цьому році, що я був. Казати, що воно для мене нове було, ні. Я знав, скільки коло, ну, тобто я не побіг, правда. От, Ну, не знаю, може наївся на горочках.
Чого?
Ну, не побіглось так, як хотілося. А в цілому бомба. Ну, глибина озера теж не дуже велика. Ми там трошки пішком пройшли після п'ятисот метрів. От. <laughs> Метрів п'ятдесят. А так, в принципі, супер. Все супер.
Наїлись нормально. Плюс а, в мене погано з орієнтуванням після тривог. Я проїхав шість кіл, от, щоб мало не, не казалось.
Ну просто бомба. Траса вся плоска, плоска, як, як, як більярдний стіл. Як більярдний стіл. Летиш, котишся, задоволення просто купа. Є побажання з приводу організації.
Е, на пунктах гідратації не було пива зовсім. Зовсім. Не було пива, не було бутриків, нічого. Ну, але будемо рухатися, будемо розвиватися. Бо мені друзі обіцяли, казали, йди на тріатлон, там нормальна гідратація. Ну, це було розчарування деяке, але виправиться.
Ми вчора з вами вже спілкувалися, як вам сьогодні?
Сьогодні класно. Важкувато було. Саме якраз через велоетап, КОСМОС, п'ять гірок, тобто десять підйомів. Було, було важко. В порівнянні з Світязем, з моєю першою олімпійкою, важче набагато. Ну і після такого важкого велоетапу біг теж три кола. Перше коло поки якось стабілізувався, друге наче побіг, а третє вже втомився, вже все.
Дуже, дуже сподобалось, трохи довго плила, правда, але нічого. Важка траса, тяжко. В кінці перед поворотом. Він тяжкий. Получила масу задоволень.
Розказуй, як це не стартувати?
Колись треба робити перерив, то в мене кожен старт, я на всі. На всі старти реєструюся, це зробив один переривчик.
За спорт.
За кума, за кума, за топ чотири.
спорт За кума, давайте, щоб кум участвував в змаганнях. М-м. Просто старт, пісня, рекомендую. Рекомендую приехать и даже просто повболівати, як я.
Як це вболівати за улюблену команду?
Ой, супер круто. Супроводжуємо їх дуже часто, тому, тому класно.
Коли самі будете стартувати?
Е, думали над цим дуже багато років, поки не готові. Тут потрібна дуже така велика стійкість, мені здається, фізична підготовка.
Коли життя тебе опускає повністю на дно, тоді ти одягаєш кросівки. І там якісь магія ранку починається там з п'ятої години. Коли в житті емоційно, психологічно дуже тяжко, коли ти розумієш, що таке душевний біль, на який ти не можеш вплинути, і е, тоді спорт дійсно допомагає. От, навіть ті вісім-десять кілометрів зранку перед роботою, вони заряджають.